І на Мюнхенській конференції працює кореспондентка 1+1 Наталка Фібриг. Нам знову вдалося з нею зв'язатися. Наталко, про заяви, які ще прозвучали. Ми, на жаль, цього не почули.
Так, от я не знаю, чи почули ви про заяву, коротку заяву Андрія Єрмака після зустрічі з Кітом Келлогом. Ми його зустріли на полях конференції. Він сказав, що зустріч пройшла добре і що незабаром очікують Кіта Келлога в Україні. Точну дату поки не назвали. Також говорили сьогодні, це важливий меседж тут у Мюнхені від президента Володимира Зеленського про те, яку ядерну небезпеку, який ризик несе Росія всьому світу. Те, що відомо на зараз, той дрон, який влетів у саркофаг ЧАЕС, він летів на дуже низькій висоті. Він не просто там поміняв напрямок, він влетів туди намірено. І президент сказав, що це такий своєрідний привіт безпековій Мюнхенській конференції, яка розпочинає свою роботу сьогодні. Важливо, що президент також сказав, на його погляд, американці наразі не мають чіткого плану по завершенню цієї війни. Однак дійсно це така от головна тема тут у Мюнхені і дуже занепокоєння європейці самим ходом подій, що Дональд Трамп просто так дзвонить російському диктатору. Європейці нічого про це не знали, що він погоджується одразу на якісь поступки. І також цікаво було про те, як Трамп інтригував заявами про певні переговори, про певну зустріч на полях Мюнхена між Сполученими Штатами, Україною та Росією. Так от і Володимир Зеленський сказав, що він нічого про це не знає і ніякої такої зустрічі не заплановано. Та й, власне, росіяни дійсно не акредитовані, їх немає тут офіційні представники російського режиму, їх немає тут у Мюнхені ще з 2022 року. І також, як сьогодні заявив голова Мюнхенської конференції Крістоф Хойсген, за його інформацією, ніяких запитів щодо віз до німецького уряду не було, тобто ніяких віз росіянам не видавали. Тож очевидно, що таких зустрічей дійсно не заплановано. Що важливо також, що президент Зеленський сказав, готовий говорити із Дональдом Трампом і про НАТО, оскільки наразі американці не бачать Україну в НАТО, і це така от реальність. Однак тут головне не сама формальна участь або членство в НАТО, а головне це ті гарантії безпеки, які отримає Україна, а також кількість, чисельність миротворців, підготовка української армії. В цих переговорах Україна абсолютно чітко має свої червоні лінії, і про це я пропоную послухати пряму мову, на що Україна ніколи не піде в переговорах щодо мирного плану.
Територіальна цілісність юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще якимось. Ну, сьогодні ми говоримо про ворога Росії. То я просто говорю, що це українські території. Так, і це точно червона лінія, бо це Конституція України, це наш суверенітет. Це може вирішувати тільки народ України і ніхто інший.
Ну і також сьогодні заплановані ще інші зустрічі у українського президента. Мають зустрітися, звичайно, із представниками американської адміністрації. А така зустріч із віце-президентом Джей Ді Венсом була запланована сьогодні вранці, однак її довелося перенести. Як нам повідомили представники української делегації у Мюнхені, це сталося через те, що американці попросили час до 17-ї години за місцевим часом ознайомитися, пропрацювати текст меморандуму про партнерство, який Україна зі свого боку опрацювала і передала. Тож ми чекаємо на цю зустріч, а також буде зустріч із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, заплановані переговори із генсеком НАТО Марком Рютте. Ну і, власне, сама робота Мюнхенської конференції от буквально з хвилини на хвилину має розпочатися офіційно, і це буде така от вступна промова президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Ну а потім буде пункт програми, який дійсно тут чекають з нетерпінням усі. Це буде промова саме Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, бо європейці дуже-дуже хочуть почути і зрозуміти, власне, тож як американці далі уявляють собі процес, цей мирний процес, наскільки вони готові включати туди європейців. От, і ну, це таке занепокоєння, воно дуже, я мушу сказати, відчувається навіть от в атмосфері, про що спілкуються і журналісти, і, власне, політики також у місцевих ефірах. Тому, ну, можливо, будемо мати ще більше подробиць упродовж сьогоднішнього дня.
Дуже дякуємо, Наталко. Кореспондентка 1+1 Наталка Фібріг про перші години Мюнхенської конференції.